Друзі, всім привіт, Хапай Автолью на зв'язку, і сьогодні маємо для вас бомбезний варіант. Ось такий Mitsubishi Outlander, це 2022 рік з мінімальним пробігом 50 тисяч кілометрів. Даний автомобіль цікавий тим, що він є і бензиновий, і також має електричну батарейку, плагін гібрид. По кузову виглядає дуже бомбезно, безключовий присутній, сліпі зони присутні. Такий гарний шкіряний салончик. З цієї сторони ми заправляємо паливо. Вже відкрилося, якраз покажу. З іншої сторони ми маємо зарядні порти. Звичайний Type 1 та CHAdeMO. Прикольний автомобіль, ще й в комплектації SEL. Ззаді ми маємо електричний привід багажника. Багажничок все чистенько, все гарненько. Це п'ятимісний, так як за рахуванням тут знаходиться внизу батарейка. Ще такий є органайзер для тримання зарядки. Чистенький автомобіль, в принципі, все дуже і дуже непогано. З цієї сторони виглядає також гарно. Гарні легкосплавні диски. По салону. Темний шкіряний салон, дуже прикольний, з білою стрічкою. Виглядає дуже ефектно. Переднє сидіння з електроприводом. Також в суперстані. Нагадаю, 50 тисяч пробігу. До того ж, це повний привід. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу по комплектації. Гарна лінзована оптика з денними ходовими. Також присутня камера асистент полос. Тут ми маємо повний електропакет, звичайно, утримання в полосі, датчик зіткнення, все це присутнє. Красиве мультикермо, 22 рік, це вже оновлена рестайлінгова версія. Підрульові перемикачі КПП, круїз, датчик світла, датчик доща. Так, ми маємо 31 тисяча миль, це приблизно 50 тисяч кілометрів. Гарна панель така під карбон, дуже ефектно виглядає. Електроручне гальмо з автохолдом, підігрів сидінь, також двохзонний клімат-контроль і розширена мультимедіа. Камерка також присутня. Дзеркало з автозатемненням. В принципі, дуже крутезний автомобіль, як для повсякденного користування, так і для далеких подорожей, тому що є багато опцій, які роблять вашу поїздку комфортною. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас. Місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Тому хапай авто на Хапай авто.